Є новина, друзі, чому Трамп та Фондерляйн зливають Україну? Дві поганих новини. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що Фондерляйн поговорила вчора вечором з Трампом, і говорили вони саме про санкції. Ну, пам'ятаєте, цей ультиматум Трампа і міністра фінансів, що от Європа має ввести теж вторинні санкції, припинити закупляти російську нафту, і США підтримують, і спільно ведемо ці вторинні санкції проти Китаю, Індії, Туреччини, Бразилії. Ну, тому що це країни, які найбільше закупляють в росіян енергоносіїв. І от фон дер Ляєн поговорила з Трампом. Навіть Євросоюз відкладав оцей 19-й пакет санкцій, який мав бути сьогодні вже оголошений. І вона поговорила, і вони домовились цей пакет 19 якби застосувати. Десь 19-20 числа він має бути застосований, оголошений. Там фінсектор, криптовалюти, ще якісь санкції. І домовились фон дер Ляєн, що Європа буде швидше знижувати закупівлю нафти, я так розумію, і газу в росіян. А в них був план раніше 28-й рік, ну, може, зараз буде 27-й, дав би Бог 26-й, тобто домовились. Але проведення вторинних санкцій вони не домовились. Ні Європа, ні Трамп. І ніяких заяв ми про це не маємо. Фон дер Ляєн назвала цю розмову з Трампом хорошою. Хорошою. Тобто вони домовилися, що ведуть 19-й пакет санкцій, домовилися, що будуть домовлятися про нафту, і вторинних санкцій якби немає, і мова про них не йде. І це дуже погана новина для України, тому що ці всі пакети санкційні Європи, вони потрібні, але це не те, що може заставити Путіна припинити і завершити війну, як ми всі цього хочемо. Далі сьогодні з'являється новина від Financial Times, що Європа хоче створити по аналогії з Україною лінію дронів, тобто лінію захисну на кордоні Польщі, Румунії, я так розумію, країн Балтії, північних країн, тобто по східному кордону в першу чергу, по технології України. Ну, по-перше, не зрозуміло, як Україна має передавати свої технології Європі, це, чи нам за це будуть платити, чи ми просто маємо їх віддати. А по-друге, зрозуміло інше, що ніхто в Європі не готовий створювати ППО на території України, не готовий створювати безполітну зону на території України, а хоче створити лінію дронів-перехоплювачів, які будуть збивати шахеди, які будуть летіти від росіян, ну, пролітати Україну. Тобто роблять упор на собі, а не на Україні, на нашому ППО, що ми би могли збивати більше і нам давати грошей. І це теж дуже погана новина, дуже поганий сигнал для України. І чому ж це все відбувається? А це відбувається і почалося після знищення антикорупційної інфраструктури НАБУ та САП. Пам'ятаєте, і зараз у нас далі йде війна спецслужб, підозри один одному оголошують, кожен день скандальні заяви від НАБУ, що й на них тиснуть. І це не сприяє тому, що Європа готова вкладати сюди кошти. У нас зараз дефіцит 300 мільярдів, це визнає влада, до кінця року може бути 500. В наступному році нам не вистачає купа мільярдів доларів.
І Європа не спішить їх давати, тому що Європа не впевнена, що тут, ну, будуть боротися з корупцією, що їхні гроші будуть в безпеці, тому що в нас тут війна відбувається. Навіть про це сказав Зеленський вчора на зустрічі з депутатами. Він сказав, що найбільша проблема — це внутрішні вороги, які говорять про корупцію, і от Європа на це звертає нам увагу. Ну, тому він і не може домовитись ні про підняття зарплат військовим, ні про що. А тепер вони вже створюють ППО за нашими технологіями на своїй території. Ну, тобто, якщо вони все створять, то Україна їм може бути абсолютно і не потрібна. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.